Тобто, яке майно згідно статті 57 Сімейного кодексу є особистою приватною власністю дружини або чоловіка. З вами на зв'язку юридична компанія «Юрцев Партнери», адвокат Катерина. Нагадую, друзі, що якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підписуйтесь, також ставте вподобайки нашому відео, якщо вам цікаве це відео і ви хочете почути ще більше корисної інформації. А також ви маєте можливість записатись на індивідуальну консультацію, зателефонувавши нам за номером, вказаним в шапці профілю, або ж якщо безпосередньо напишете нам приватні повідомлення, і наш менеджер з вами зв'яжеться та запише вас на консультацію в зручний для вас час та день. Продовжуємо. Так як я вже сказала, згідно статті 57 чітко перераховано майно, що є безпосередньо особистою приватною власністю і, відповідно, в разі розлучення поділу не підлягає. Що це таке? Це майно, яке є успадкованим, подарованим або набуте до шлюбу, а також набуте за кошти, які належали особисто. Як довести, що таке особисті кошти? Зразу зорієнтую, що заробітна плата – це не особисті кошти, це спільні витрати сім'ї. Особистими коштами може бути, якщо, наприклад, у вас було успадковане майно, наприклад, квартира, ви її продали і далі купили щось за ці гроші. Але знову ж таки ви маєте довести, що це були саме ті кошти, там по часу має бути невеликий інтервал, сума відповідно схожа і так далі. Тоді це виходить, що майно придбане хоч і в шлюбі, хоч і придбане, не подароване чи успадковане, але саме за ваші особисті кошти. І тому таким чином не підлягає поділу. Також це житло, набуте під час шлюбу в порядку приватизації згідно закону України про приватизацію Державного житлового фонду. Також, якщо мова йде про земельну ділянку щодо приватизації, але тут є складнощі. До 2012 року, якщо це була приватизація, там не було такого нюансу, що воно не підлягає поділу. З 2012 року такі норми набрали чинності. Відповідно, якщо у вас приватизована земельна ділянка, одержана саме внаслідок приватизації державної чи комунальної сільськогосподарських підприємств, установ, організацій або з державної комунальної власності в межах норм безоплатної приватизації, то це є також особиста приватна власність. Крім того, якщо мова йде ще про решту особистої приватної власності, то слід відмітити ще речі індивідуального користування. Що це таке? Це коштовності, засоби гігієни, навіть якщо вони були придбані за спільні кошти подружжя, вони все одно є особистою приватною власністю. Крім того, особистою приватною власністю є премії, нагороди, які були одержані за особисті заслуги. Наприклад, якщо там мова зараз у нас воєнний стан, військовий отримує якусь там додаткову винагороду за якесь там звання чи ще щось, що безпосередньо ці кошти є особистою власністю, а не спільним майном подружжя.
Крім того, особистою приватною власністю також є кошти, одержані як відшкодування за втрату, пошкодження речі, а також безпосередні страхові виплати, одержані за договорами страхування життя і здоров'я. Крім того, передбачено таку можливість, що суд може і інше майно визнати особистою приватною власністю, якщо особи хоч і перебували офіційно в шлюбі, але проживали окремо у зв'язку з фактичним припиненням шлюбних відносин. Але це безпосередньо необхідно доводити саме в судовому порядку, надавати відповідні докази, що ви проживали окремо і дійсно придбавали майно за власні кошти. І тоді можна довести, що це майно є виключною особистою власністю. Також дивіться, друзі, наголошу, що в кожну ситуацію слід підходити індивідуально, тому що важливе значення мають саме докази. Тобто перевіряти необхідно договори, як саме ви набули, чи саме по документах. Тобто на словах там досить часто багато хто через необізнаність там вважає, нібито там батьки дали гроші, що це вони подарували житло, або там купили нібито батьки і подарували. Але якщо по документах це договір купівлі-продажу і не на батьків, а на вас, і це саме було під час шлюбу, то це буде набагато складніше довести. Крім того, наголошу, друзі, що треба, якщо вам потрібна знову ж таки індивідуальна консультація, ви маєте можливість записатися до нас на запис, а також ставте обов'язково уподобайки на дане відео і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Тут ви зможете почути багато корисної інформації і отримати індивідуальну консультацію, якщо вам потрібно. Пишіть приватні повідомлення або телефонуйте. І обов'язково ще переходьте в інстаграмі, також підписуйтесь і в Тіктоці, тоді ви зможете отримати знижку 200 гривень на наші послуги. З вами на зв'язку була адвокат Катерина. Всім гарного дня, до побачення.